Ой, бідненький, аж клоняться.
Відео звільнення 75 полонених 31 травня цього року переглядає волинянка Зінаїда Холевінська. Каже, з сином, який нині на лікуванні, не бачилася, лише спілкувалися телефоном. Зі слів мами, свого Анатолія пізнає лише на кадрах загального фото.
Мій. З бородочкою трошки. Він тоді, як попав в полон, взагалі таку мав здорову бороду. Це мій.
Зінаїда Холевінська розповідає, її Анатолій пішов служити за контрактом у 2018 році у складі 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. На початку повномасштабної війни воював на Луганщині, у боях під Попасною був поранений у ногу і плече, там потрапив у полон.
22 року, у квітні, 26 квітня його забрали в полон. Ранений був. Рік назад пройшло, одного мужчину звільняли з полону. Дали нам знати, що він знаходиться у Свердловську, 38 колона. Це вважається біля самої їхньої границі. Він там був. Зв'язку ми ніяк не мали з ним. 18 серпня в прошлому році у мене старший син помер. Теж воював так само. Саркома в нього була, четвертої стадії він помер.
Зінаїда каже, старший Володимир міг не воювати, бо мав шестеро дітей, четверо з яких неповнолітні, однак вдома бути не міг. Усі 25 місяців полону молодшого Анатолія, каже мама, вірила у краще.
Мені говорять, а ти думаєш, що він живий? А як, говорю, не живий? Як він мені живий? Я чувствувала своєю душою, що мені дитина вернеться.
Зараз Зінаїда Михайлівна живе телефонними розмовами з сином.
Дякую, що ти мене дочекалася. Зараз постійне почуття задовільне. Радий, що на неньку Україну заїхав.
Я тебе дуже-дуже чекала, мамка завжди переживала.
39-річний Анатолій Холевінський очікує на операцію, щоб вийняти кулю з тіла. У полоні, говорить, були нелюдські умови.
Перев'язку робили навіть на раз в 3 дні. На рани бувало таке, що гною набрав.
Більше про полон син говорити не може, каже Зінаїда.
Мав 105 кілограм, говорить, що поки перед полоном. А зараз має 70, 75 кілограм. На 30 кілограм похудав. Тоже почав мені говорити, мама, таке було, що я так хотів, говорить, борща, говорить, з фасолею, хотів хліба домашнього, говорить, я ж плакав там, говорить, що голодні були.
Найбільша мрія – побачити сина вдома, говорить мама. Для нього вона наготує домашніх страв, а ще, каже, вірить у перемогу України.
Вони ж ніколи нас не любили, Росію. Тому що наші люди трудяги, я сама жила колись в Росії, то я знаю. У них амброзії вище хати бувають, вони не роблять. Люблять тільки випити, поспівати, потанцювати, більш нічого. Треба, щоб перемога була.
Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.